Привіт, мої любі мислительки і мислителі з екзистенційною тривожністю 90 level. Сьогодні копаємося в мозкових катакомбах Еміля Чорана. Так, саме того хлопця, який міг би подати депресію як люксовий бренд. Це не смуток, це естетика небуття. Дякую. Уявіть тінейджера, який замість того, щоб слухати сумний реп і писати пости «нікому не потрібен», просто росте і ніколи не виходить з цього стану. Оце Чоран. Але не в поганому сенсі. Він зробив із цього філософію. Хоча, чесно, якби Інстаграм існував у 40-х, його сторіс були б типу «Сьогодні знову зневажає буття. Каву п'ють чорну, як шанс на щастя». Він румунського походження, але більшість написав французькою. Знаєте, щоб страждання звучало ще елегантніше. Бо французькою навіть «я ненавиджу все живе» звучить як комплімент. Про що він писав? Про безглуздість існування, розчарування в людстві, про те, як ми всі такі кумедно незначні у космосі. Якщо вам фраза «сенсу нема, але тримай іронію і каву» близька, це ваш хлопець. Якщо ви боді-позитивні щодо життя теж, ну, краще обережно, бо Чоран не лікує, він чесно добиває, але красиво. Його книжки як розмова о третій ночі, коли ти в шкарпетках стоїш на кухні та жереш холодну піцу, розмірковуючи, чому всесвіт такий дивний. Тільки замість піци метафізична отрута. Напрямок такий собі екзистенційний стоїзм, але без стоїцизму. Просто існування, просто біль. Кому зайде? Тим, хто любить Кіркегора, Ніцше, але хоче менш «я пророк» і більше «я змучений кіт, що читає Біблію і плаче». Тим, хто проживає емоції не на «ой, трохи сумно», а на рівні «я і Всесвіт маємо токсичні стосунки». Основні праці. «На вершинах відчаю», увага, дебют у стилі «я вже страждаю на максимум, не питайте чому». Книга «Омани», про те, як бути розчарованим і при цьому звучати, ніби ти найстильніший песиміст в Парижі. Трактат про розкладання, звучить як кулінарія для некролюбів, але це просто шикарна дисекція ілюзій. Про незручність існування. Класика жанру «життя боляче, але пишемо красиво». І ще есеї «Злий деміург». Там він уже максимально антикосмічний. Жив би він сьогодні, робив би тік-ток, де просто дивиться в камеру і каже «Все минеться, навіть ти». І мільйони лайків, а в коментах «Омеги, це так про мене». Якщо стисло, читати Чорана – це як обійняти інтелектуального вампіра. Він вип'є з вас ілюзії, а натомість дасть саркастичну ясність, красиві думки і відчуття «ага, значить, не я один дивлюся в безодню, а там мені підморгує румунський інтелектуал».
Так що наливай чаю або щось міцніше, у Чорана емоційний градус не жаліють, і поїхали лікуватися правдою. Хоча лікуватися, ну ти зрозумів, це радше психотерапія, яка розчарувалася в психотерапії. Підписочка, лайк і пам'ятай, навіть якщо життя жарт без панчлайна, ми хоча б сміємося першими.
Добре. Почнемо з першого залпу Чорана. «На вершинах відчаю». Це не книжка, це коли 22-річний хлопець приходить у світ і каже: «Привіт, це я, і я вже все зрозумів. Все крах». У цьому віці більшість людей максимум пишуть пісні про нерозділене кохання на гітарі, а Чоран уже розбирає буття як старий мізантроп зі стажем. Ключова фішка книги – він не просто сумує, він філософськи шліфує свій сум. Для нього відчай – це не поломка, а майже духовна дисципліна. Типу йога для душі, але твоя душа після цього хоче залізти в підвал і не виходити. Він буквально романтизує страждання так, ніби воно відкриває тобі якийсь таємний доступ до преміум-версії реальності. Основна думка: хто думає глибоко, страждає глибоко. Звучить красиво, але у житті страшненько. Бо виходить, що якщо ти весела людина, просто тобі бракує екзистенційного апгрейду. І Чоран такий: прокачуй агонію, друг. Не дуже життєствердно, але атмосферно. Є момент, який може бути складним. Він ставить інтелект і чутливість на один рівень з прокляттям. Тобто мислення – це не дар, а як отримати PlayStation, але замість ігор там тільки канал Апокаліпсис 24 на 7. Людина думає, людина страждає. І він не дає виходу. Ніяких «будьте вдячні», ніяких «прийми і відпусти». Просто «вітаю, ти мислиш, ну, тримай свою порцію внутрішнього пекла». Іронія? Він молодий, повний енергії, але пише так, ніби йому 400 років, і він бачив занепад трьох цивілізацій і 5 сезонів одного токсичного кохання. Якщо хочеш приклад, уяви молодого хлопця, який виходить з дому, бачить сонце, людей, весну і замість «о-о, життя прекрасне» каже: «це все ілюзія. Природа просто грає зі мною, зрада на молекулярному рівні». А на фоні голуби, квіточки, а він такий: «я тінь, і навіть тінь не просила мене бути». Складність у нього одна фундаментальна. Він не дає точок опори. Немає «і все буде добре». Немає «ось шлях». Немає навіть «ось причина». Чоран не будував системи, він грався уламками. І тут треба бути чесним, це може або відкрити тобі нові горизонти гіркої мудрості, або психіка крикне «все, я на перекур». Але є в цьому чарівність. Він говорить те, що інколи всі думають, але бояться озвучити, щоб не зіпсувати вайб перечинки.
Чоран не боїться зіпсувати перечірку. Він і є зіпсована перечірка, і саме тому ми його читаємо. Так що якщо ти хочеш не просто філософію, а філософію, що пахне нічною тишею, сигаретами і легким метафізичним вигорянням, вітаю, ти на правильній сторінці. І з кожним абзацом у цьому дебюті ти відчуваєш, що цей хлопець не просто мислить, він пережовує буття до стану пилу і такий, ну, що смакує.
Окей, тоді летимо далі. Книга Омани. Якщо перша книжка була як екзистенційний вибух гранати у душі юного філософа, то тут Чоран уже розкидає емоції направо-наліво. Він ніби зробив глибокий вдих, видих і продовжив ненавидіти реальність, але вже більш елегантно. Такий собі «я страждаю, але зі смаком». В книзі Омани він заходить на тему ілюзій, але не в стилі «вимкни очікування і живи тут і зараз». Ні. У нього більше такий вайб «життя – це пранк, і ми всі на ньому жертви». Природа той самий друг, що покликав тебе на каву, а потім ти випадково підписав договір на кредити і 20 років відповідальності за існування. Він тут розбирає любов, віру, сенс життя, творчість і всюди виносить вердикт. Ілюзія, ілюзія, брехня, піна на морі абсурду. Але не тупо песимістично, він реально кайфує від того, як розбирає твої надії на атоми. Знаєш, як дехто любить розбирати механізми, а він – людську самонадію. І ти такий читаєш: Чоран, блін, а можна хоч одну ілюзію залишити? Я, наприклад, ще хотів вірити у кохання і кар'єрний розвиток. А він – ні. Уяви сценку. Ти кажеш: я закохався. А Чоран, не піднімаючи очей з тексту, відповідає: це просто хімічна омана твоєї тваринної нервової системи, придумана еволюцією, щоб ти не втік у ліс і не почав кричати у безодню. І ти стоїш такий, ну, романтично, мабуть. Складний момент у книзі, він не просто говорить, що ілюзії фальшиві, він стверджує, що вони нам необхідні, щоб не здичавіти. Тобто ти ловиш парадокс. Світ – це брехня, але правда ще гірша, тому тримай свою красиву брехню, але знай, що вона брехня. Живи з цим, спи з цим, дихай цим, насолоджуйся, нервовий мікросапієнс. Це вже не юнацький крик у небуття, а такий собі іронічний філософський стендап, де замість жартів афоризми про марність буття, а замість оплесків нервовий смішок читача, який усвідомлює: «Ха-ха, я теж нічого не контролюю, ха». Стиль стає афористичнішим. Коротко, жорстко, красиво. Читати це інколи як скролити цитати на чорному тлі з білими буквами, але кожна цитата ляпас по ілюзіям, не просто глибоко заради лайків. Якщо після першої книги ти сидів і думав, навіщо все це, то після другої ти вже такий: окей, існування – це поганий жарт, але ми вже купили квиток, тож давайте хоча б насолоджуватися атмосферою абсурду. Чорний гумор, фаталізм і несподівано ніжне ставлення до людської слабкості – ось такий коктейль.
Читач після цього: "Ну, хоча б я не один ілюзію тягну". Чоран молодець, тягни далі, тільки знай, що це все марно, але красиво. А ми продовжимо, бо цей румунський майстер страждання ще не раз вистрілить нам у душу.
І йдемо далі. Трактат про розкладання. Оце момент, коли Чоран офіційно заходить на філософський олімп, але робить це так, ніби він той похмурий чувак на вечірці, що стоїть у кутку і шепоче собі під ніс: "Цивілізація гниє". І ти такий: "Бро, ми просто торт ріжемо". Ця книжка як відкрити двері в кабінет патологоанатома, який препарує не тіла, а людські ідеї. Любов на стіл. Істина розрізати навпіл. Релігія, мораль, прогрес, геройство, історія – усе під ніж. Він не просто каже «все тлін», він буквально показує, як воно тліє, і робить це так витончено, що ти читаєш і думаєш: "Вау, розпад може бути естетичним?" Це вже не емоційна істерика юності, а холодна інтелектуальна операція без наркозу. Чоран ніби каже: страждання? Ну так, це завжди було очевидно. Тепер давайте просто чесно визнаємо абсурд і розвалимо всі ідеї, щоб не було зайвих ілюзій. Звучить як тост у дуже дивній компанії. Сценка, щоб відчути вайб. Ти: "Я вірю, що людство рухається вперед". Чоран, не піднімаючи брів: "Вперед куди? До ще однієї форми хаосу? Прогрес – це просто модернізований занепад. Еволюція, коли природа апгрейдить спосіб мучити нас". І ти такий: "Ну, дякую, я це занотую. Напевно, або піду обійму кота". Він тут багато говорить про історію як механізм катастрофи. Типу, кожна імперія думає, що вона сенс світу, а потім бах, і вона як старий супермаркет. Пилюка, порожні полиці, охоронець спить. Чоран ніби підморгує: "Не переживай, твоя цивілізація теж так закінчить, просто прийми це як природний біодеградаційний процес". Найскладніше місце в книзі – його тотальна відсутність віри в великі наративи. Він не дає навіть маленького атласу надії. У нього все розкладається на атоми, зрештою залишається лише оголена свідомість, яка зізнається: "Я не маю за що триматися". Це звучить жорстко, але парадокс – у цій чесності є своє полегшення. Типу, окей, нічого святого нема. Можна просто бути. Хочеш – смійся, хочеш – плач, хочеш – іди пиши вірші про апокаліпсис. Головне, не прикидайся, що є великий сенс. У Чорана є така майже дзен-буддійська нота, але дзен з темною душею, ніби монах у чорній худі, який читає Ніцше замість сутр.
У фіналі відчуття таке: ти ніби розібрав світ по деталях, подивився, що під капотом, і виявив там existential dread, сарказм і трохи елегантної безнадії. Але увага, ти не знищений, ти дивно спокійний. Бо коли вже знаєш, що все гниє, ти якось легше дихаєш. Типу, а, ну то це не я розвалююсь. Це всім пощастило однаково. Нормально. Ідемо далі? Чоран ще має для нас метафізичні сюрпризи. І так, спойлер, веселішим він не стане. Але ми ж за цим тут, правда? Добре, піднімаємо завісу над наступною станцією цього веселого атракціону «Екзистенційна гільйотина» про незручність існування. На цьому етапі Чоран уже як той бариста, що 3 години варив тобі каву з філософського болю, а тепер просто ставить перед тобою чорну чашку і каже: «Бери, я вже нічого не пояснюватиму». І ти береш, бо ти залежний. Ти вже на Чорані, як дехто на нікотині, знаєш, що це не про здоров'я, але є особливий кайф у чесності без цукру. Ця книга – короткі, ядучі фрагменти про існування, ні сюжету, ні структури. Прям як твої думки о 3-й ночі, коли ти задумався, а чому я взагалі тут і чому холодильник шумить, наче демон, який теж страждає від життя. Тільки у Чорана це все красиво, різко і з тією, знаєш, хірургічною точністю, коли слова б'ють по нерву точніше, ніж психотерапевт у найдорожчій клініці. Центральна ідея проста, як двері, але болюча, як податкова. Життя незручно. Не драматично, не трагічно, незручно. Як нові туфлі, які натирають, або як small talk з гридьми, яких ти не обирав. Ми існуємо. І від цього постійно щось тисне, свербить, заважає. І ти не можеш зняти це життя, бо етикетка поверненню не підлягає. Чоран тут уже не кидається гранатами песимізму. Він сидить, дивиться на світ і робить сухі, майже математичні висновки. Буття – це абсурдний абонемент на біль, але cancel subscription кнопки немає. Він звучить не як бунтівник, а як хроніст абсурду, який просто веде бухгалтерію страждання. Є сцени, які читаються як міні-скетчі чорного гумору. Уяви, ти. Треба знайти гармонію з собою. Чоран. Гармонія – це тоді, коли ти ще не подумав занадто багато. Не хвилюйся, скоро пройде. Або ти. Варто жити мрією. Чоран. Мрія – це просто спосіб мозку не кричати у подушку кожні 5 хвилин. Лупата правда, без декоративної пудри. Складність – він радикально чесний. Ти читаєш, і мозок такий: чувак, можна хоч трохи самообману для стабільності. А Чоран: ні. Хто ти без своїх ілюзій? Бачиш, не знаєш, ось і працюй з цим. І в цьому найцікавіше. Попри всю темряву, виникає відчуття, Свободи. Крихітної. Бо коли визнаєш, що дискомфорт – це базова прошивка реальності, ти менше сподіваєшся, що життя буде ідеальним, і більше просто живеш. Не шукаєш порятунку, не женешся за великим сенсом. Ти рухаєшся крізь день, наче кіт, який зрозумів, що всесвіт байдужий, але сонячна пляма на підлозі є, то чому б там не полежати? У цьому Чоран уже напівгуманіст. Ніби каже, ти не переможеш життя, але можеш ухмилятися йому у відповідь. Маленька бунтівна усмішка, і цього достатньо. Ну що, готова ще глибше? Далі буде «Злий деміург», і там він уже буквально розбирається з самим Богом і творінням, як криміналіст, який каже: «Панове, тут був злочин космічного масштабу. Тримайся, ми майже зібрали повну колекцію свого метафізичного болю».
Окей, пристібай ремінь, зараз в'їдемо в злого деміурга. Це той момент, де Чоран офіційно перестає бути просто депресивним філософом і перетворюється на метафізичного слідчого, який веде кримінальну справу проти творця Всесвіту. І не просто «ой, світ несправедливий», а рівень «цей космос – провал проекту, хтось має відповісти». Уяви, ти сидиш у барі, хтось говорить про футбол, хтось про політику, а Чоран сидить у кутку з келихом червоного вина і тихо борчить. Бог – це аматор, план творіння – жорстока фантасмагорія. Хто це взагалі пустив у божественний продакшн? І всі такі, ще один бокал йому, але швидко. Основна думка книжки – світ створений не добрим, не мудрим і точно не милосердним принципом, а якоюсь кринжовою космічною силою, яка накосячила, і тепер ми всі живемо в її багнутому бета-релізі. Ніякого божественного задуму, ніякого сеньор існування, що все оптимізує. Тут радше версія. Всесвіт – це ранній доступ, баги, зломи, саппорт не відповідає, продюсер утік із бюджетом. Чоран бере релігію, гнозис, міфологію і робить з них коктейль типу «Бог? Якщо він є, то це той чувак із гуртожитку, який робив ремонт і кинув на півдорозі». Не сатана винен, не люди, сам принцип творіння дефектний. Люди просто побічний ефект божественного факапу. Сценка, щоб відчути енергетику тексту. Ти. Життя – це дар. Чоран. Дар – це підозрілий подарунок, який ти не просив і не можеш повернути. Як коли тітка дарує тобі вазу, яку ти мусиш ставити вдома, а вона тебе мучить до смерті. Іронія в тому, що він стібеться з релігії, але водночас мислить дуже релігійно. Просто Бог у нього антигерой. Всесвіт – не храм, а анекдот. Душа – не дар, а доказ злочину. Це така гностика без ніжності і без надії, чистий чорний льодяний сарказм. Найскладніше місце – він лишає тобі нуль точок опори, не те, що сенсу нема. Сенс злонамірений. І в цей момент ти сидиш такий: добре, а яка інструкція з виживання? Де посібник користувача цього хаосу? А Чоран, як завжди, інструкція нема. Вітаю, розбирайся.
Але от що цікаво, у всьому цьому є не просто хейт, є ніжна, тиха, іронічна солідарність з людиною. Він каже: світ абсурдний? Мучишся? Ласкаво просимо, брате, по метафізиці. Сідай, пий, посміємося з цього зла разом. Це не кидай усе, це будь чесним про свою реальність. І вже в цій чесності твоя гідність. Після цієї книги ти дивишся на Всесвіт як на експеримент, де хтось забув вимкнути прилад, і думаєш: може, найбільший акт свободи просто не драматизувати, визнати абсурд і жити попри нього. І це вже майже не песимізм, це чорний стоїцизм із шармом і цигарковим дивом.
Отже, якщо коротко, але по-чесному, Чоран – це той друг, який ніколи не скаже «все буде добре». Він скоріше такий «нічого не буде добре, але ми разом у цьому човні, так що тримайсь, капітане абсурду». Від юнацького «я страждаю так сильно, що це вже мистецтво» він приходить до холодного космічного «все зламано з коробки, але ми все одно живохідні, то давай чесно сміятися з цієї катастрофи». Це як еволюція. Відчай, стильний відчай, інтелектуальна руйнація ілюзій, метафізичний ревізор, який прийшов до творця Всесвіту з фразою «Вибачте, ви взагалі ліцензію на реальність показати можете?» Читаєш Чорана, іначе проходиш детокс від оптимізму, типу духовний піст без надії, але зате без брехні. Він не виписує рецепт щастя, він просто відкручує декорації світу і каже: «О, дивись, механізм ще й ржавий», а ти стоїш такий: «Вау, ну і конструкція». Але чомусь легше, бо визнати абсурд – це вже маленька перемога над ним. І головне, він не принижує людину, він просто каже: так, все глючить і ти теж, але принаймні ти чесний глюк, а не фантазер. І це вже форма сили. Життя драма? Чоран? Та ні, це комедія, просто чорна настільки, що ти не відразу зрозумів жанр. Тому якщо вам близька філософія, мені боляче, але я стильно страждаю і ще й думаю над цим, цей хлопець ваш. А якщо хочеться мотивація, мрії, всесвіт тебе любить, ну краще не сюди, бо всесвіт у Чорана скоріше такий собі токсичний екс, який не дзвонить і не пояснює. Ну і все, мої космічно втомлені глядачі. Ви дослухали до кінця, а це вже подвиг, чесно. Так що давайте по старій традиції. Ставимо лайк, пишемо коментар, особливо якщо існування болить, але з гумором. Підписуємося і пам'ятай, як казав би Чоран, якби був на Ютубі. Життя абсурд, але алгоритм треба задобрити. Все, люблю, тримайся. І не забувай, навіть якщо сенсу нема, хоча б контент хай буде топ.